Казочка. Дружні черевички. Жили були два черевички. Красиві, червоненькі, із застібками. І були вони зовсім недружні. Ось такі. Правий черевик зліва, а лівий праворуч. Черевички постійно дивилися в різні боки і не дружили. Один весь час намагався втекти в одну сторону, а другий в іншу. Хоче хлопчик піти погуляти, а черевички біжать у різні боки. І тоді він придумав ось що. Потрібно, щоб черевички подружилися і дивилися не в різні боки, а один на одного. Ось так. Відтоді черевички подружилися і більше не розбігалися в різні боки.
Діти, зараз я пропоную вам вивчити вірш про чобітки. Уважно роздивляйтеся картинки та повторюйте за мною. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво.